Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як замовляти посилки з Aliexpress, навіть якщо сайт каже, що в ваш регіон доставити посилку неможливо. Це особливо актуально для південних регіонів та регіонів, близько з якими відбуваються активні бойові дії. По-перше, заходимо в наш профіль, переходимо в налаштування, адреса доставки, додати нову адресу. Тут вказуємо ім'я та прізвище особи, яка буде отримувати посилку, вказуємо номер телефону, далі або введіть адресу вручну. Тут в першій графі вказуємо повну адресу доставки, тобто місто таке-то, вулиця така, квартира та індекс. Далі дублюємо номер квартири, область, обираємо Київ і далі регіон Київ-Київ. В кінці дублюємо поштовий індекс. Таким чином, що відбувається? По-перше, система дає вам можливість замовити посилку, адже думає, що замовлення йде в Київ. Замовлення відправляється, проходить таможню в Україну і на сортувальному центрі вже дивляться, куди відправляти далі. Вони бачать, що вказане місто, конкретна вулиця, конкретна квартира, конкретний індекс, і відправляють посилку саме за цією адресою. Тому що відправити просто в Київ незрозуміло куди вони не можуть. А в першій графі якраз ми вказали абсолютно всі дані для доставки, і вони відправляють саме на цю адресу. Це чудово працює з Укрпоштою, з Міст-Експрес, з Новою поштою. Наразі це всі відомі поштові перевізники, які займаються посилками з Aliexpress. Я замовляв вже безліч разів і Укрпошту, і Новою поштою, і через Міст-Експрес все приходило справно якраз на цю адресу, яку ми вказали в цій першій графі. Тому можна спокійно замовляти і не боятися, що посилка прийде кудись на іншу невідому адресу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей.